Привіт, друзі! В рамках моєї боротьби з нечистими на руку ділками, так сказати, перекупами, хочу вам розповісти, як вибрати, коротко, основне, як вибрати ось такий автомобіль Ніссан Patrol або Інфініті Q X п'ятдесят шість, або Q X вісімдесят, тобто автомобілі з моторами п'ять і шість. Що основне, куди дивитися, щоб не попасти на великі гроші. Саме дороге і основне — це в цій машині двигун. Ну, звичайно, кузов потрібно дивитися, коробку, ходову, все потрібно дивитися, але двигун — це зона ризику у цій машині. Значить, частенько буває таке, що стукає коленвал. Люди не дивляться за рівнем мастила або неправильну оливу ллють, і стукає коленвал. Но перед цим, як застукає коленвал, ще може з'їсти стаканчик, привід насоса високого тиску. Ось цей насос стоїть. От, а він приводиться толкателем, який ексцентриком рухається. Так ось цей ексцентрик з'їдає толкатель, і стружка йде по системі. Тому перше і основне, що потрібно дивитися, що потрібно зробити, якщо ви хочете купити таку машину. Приїхати на СТО Ніссан або Інфініті, там, де люди постійно займаються цими автомобілями. І пересвідчитися в тому, що майстер, який буде вам дивитись цю машину, робить не перших півроку чи рік у цій сфері, тому що тікучка кадрів є скрізь, і навіть приїхавши на Інфініті, ви можете попасти на майстра, який недовго працює і ще не стикався з цими випадками, а йому про це ніхто і не розповість. Тільки на практиці люди ці проблеми взнають. Тому стружка стаканчика приводу насоса високого тиску призводить до того, що вкладиші коленвала можуть пошкодити, або людина проїхалась з недостатнім рівнем оливи, і те саме відбудеться, загризе вкладиші, проворот вкладиші. Так от, що проворот вкладишів, що ізнос цього стаканчика, це дасть нам стружку в систему. А стружка ця призведе до багаточисельних пропусків запалювання. Тому якщо у вас багаточисельні пропуски запалювання на цьому автомобілю, то це, скоріш за все, не свічки або катушки.
Це стружка, яка попала в клапана газорозподілу і не дає, не та синхронність відкриття клапанів призводить до багаточисельних пропусків запалювання. Але це насторожує ще сильніше, тому що це, можливо, вже і роз... розвалюється вкладиші на колінвалі. Тому вам потрібно пересвідчитись, що немає стружки. А як це зробити? Найправильніше це зробити, розрізати фільтр оливи і зняти маленький піддон. На цій машині ми займаємося усуненням пропусків запалювання, але перед тим, як щось робити взагалі, вирішили подивитися, чи немає тут багато стружки. Тому що якщо багато стружки, то це наступним буде важка робота стартера. Згорить стартер, потім поплавляться провода на стартер, а потім люди зрозуміють, що клинить двигун, тому що він не відразу клинить, а поступово приклинює і горить стартер. Ми розрізали фільтр, зараз покажу, подивилися, в принципі, стружки немає, тому займемося зараз клапанами ві ві ті ай, ві ві ел. Ось фільтр, який ми розрізали. Розрізали не болгаркою, а ножницями, щоб не наробити стружки. І, в принципі, ми тут не бачимо якихось бльостків, там пару раз блиснуло щось, ну це на такий мотор це ніщо. Фільтр вже трішки зжатий, олива чорна, піддон не знімався, тому ніхто його не промивав, не вимивав від стружки. Вся ця стружка накопичувалася тут приблизно сім-вісім, може десять тисяч. Тому в моторі, я думаю, що стружки не буде. На цьому Інфініті людині повезло, що нас знайшов. Побороли ми пропуски запалювання. Ще здається, що бідна суміш була по другій голові. Суміш бідновата, що там, що там. По банк два більш бідна. Потрібно підсоси повітря шукати. Ну, зараз прогріємо. Подивимося, що тут з пропусками буде далі.
Так, ну невеликі ще залишились. Ось таких пропусків ми добилися. Помилку вже комп'ютер не ловить. Я проїхався декілька кілометрів, помилки, багаточисельні пропуски запалювання немає. Тобто набагато кращий результат. Були сотні пропусків. Навіть в першому циліндрі доходило до тисячі, там тисяча двісті, тисяча чотириста пропусків. Зараз сім. Тому я думаю, що якби взагалі поставили нові клапана, а не гралися зі старими, то було б все набагато краще. Ще знайшли один дефект. Роз'єм був знятий, ну не знятий, а погано одітий, зломаний, фіксатор зломаний на датчику положення розпредвала, який знаходиться ззаді голови. От. Це ще, я думаю, впливало, тому що помилки то не було по цьому датчику, але й показники мені його не подобались. Після того, як поправили роз'єм, показники стали синхронними з банк два. Тому якщо людина хоче ідеалу, то треба далі займатися. Але в принципі можна і так забрати машину. Ми свій хліб відпрацювали. Двигун працює рівно, не відчувається ніяких поштовхів. Зараз суміш подивимося. Суміш бідна по обом головам. Я думаю, що якщо ще суміш добитися, щоб була правильна, то й тих пропусків не буде. Чому суміш бідна, це поки що не скажу. Я над цим питанням поки що на цій машині не займався вплотну. Займалися фазорозподілом. Тому всім дякую. Цій людині, в принципі, повезло. З мотором тут більш-менш все нормально. От. Але теж прийдеться попрацювати, щоб добитись нормального результату. А могло бути і гірше. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь. До побачення, ставте лайки.